Арсеній Яценюк, голова Київського безпекового форуму, прем'єр-міністр України у дві тисячі чотирнадцятому-шістнадцятому роках. Христос се рождає, шановний пане прем'єр-міністре, вітаю вас.
Славімо, славімо Христа.
Ну що, ми не покладалися на результативність зустрічі у Сполучених Штатах, але певні сподівання плекалися багатьма. Ну і от хотів би з урахуванням того, що ви почули, які ви висновки зробили для себе, наскільки реалістично виглядає історія про дев'яносто чи дев'яносто п'ять відсотків того, про що можна домовитись. Йдеться про двадцять пунктів потенційно мирної угоди. Пане прем'єре, вам слово.
Ну, все залежить від того, що ми очікували. Якщо ми очікували, якщо хтось очікував, що ця зустріч приведе до безумовного швидкого миру, ну, це, напевно, надмірні очікування, які, на превеликий жаль, ем, полюють на українців вже декілька років, тому що є надмірні очікування ще з дві тисячі двадцять другого року про те, що ось-ось-ось війна швидко закінчиться, і це підігрівалося, і це було абсолютно безвідповідально. Тому те, що відбулося в Вашингтоні, треба розкласти по полицям. Перше і ключове – це те, що Зеленський зустрівся з Трампом. І ця зустріч не перетворилася в ту зустріч, яка була в овальному кабінеті на початку поточного року. Адже і такі побоювання були. Друге, це те, що Трамп запросив його до себе в Мар-а-Лаго. Мар-а-Лаго – це, скажімо так, приватна резиденція президента Трампа. І це певний прояв і поваги, і, ну, якоїсь більшої приватності, ніж була раніше. Третє, це те, що Росії не вдалося досягнути самого основного, на що сподівалась Росія. Що Сполучені Штати і президент Трамп відвернуться від України. Станом на сьогодні цього немає. Хоча на початку поточного року були не просто всі сигнали для цього, але це, в принципі, навіть артикулювалося, що президент Трамп говорив про те, що він покине фактично перемовини, і значна частина мага-республіканців підтримували цю ідею. Але, як ми бачимо, сім з десяти американців підтримують Україну і вісім з десяти американців підтримують санкції проти Росії. І так як в наступному році, який буде буквально за декілька днів, в Сполучених Штатах пройдуть проміжні вибори, а це буде переобиратися частина і Палати представників, і Сенату Сполучених Штатів, то зрозуміло, що для президента Трампа вкрай важливо до цих виборів досягнути мирної угоди, в якій Україна буде захищена і гарантіями безпеки, і в якій американському народу можна сказати, що я досягнув справедливого миру для України, а не для Росії.
Тому, в принципі, це той комплект, який я оцінюю як позитиви. Ну, бачите, в нас, коли вже немає скандалу і конфлікту, і коли президент Трамп не критикує Україну, це вже дуже велике досягнення. Тому будемо казати про те, що це плюс. Щодо вашого наступного запитання по відсоткам. Розумієте, в чому є специфіка взагалі міжнародної політики і сучасної міжнародної політики? Якщо не домовлено все, це означає, що не домовлено нічого. Це класика.
Угу.
І може бути навіть дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, все може бути погоджено. Тільки якщо цей нуль цілих один відсоток не погоджений, то вся інша конструкція валиться. Е, ну, принаймні добре, що Трамп не відмовився взагалі від е, тези про те, що гарантії безпеки повинні бути для України. Я чув дискусію про тривалість цих гарантій безпеки, чи це п'ятнадцять років, чи це тридцять. Я не вважаю, що саме ця дискусія зараз є важлива. Зараз повинна бути зовсім інша дискусія. А що безпосередньо в гарантіях безпеки? Про що йдеться? Суть гарантій безпеки. Тому що диявол, як відомо, він завжди в деталях. Терміни – це вже буде наступний елемент. І на завершення – це взагалі поведінка Росії. Тобто я вважаю, що поведінка Росії залишилась незмінною. Ось військовий злочинець Путін артикулював і перед зустріччю президента Зеленського з Трампом в Мар-а-Лаго, умисно він артикулював продовження війни, і того він нап'ялив на себе військову форму і зустрічався в якомусь там оперативному військовому штабі і повторював всі тези щодо проведення так званої спеціальної військової операції, а точніше війни проти України. Сьогодні він знову повторив цю фразу, і щойно заява його Ріббентропа Лаврова про те, що Україна атакувала якусь там резиденцію в Росії, резиденцію військового злочинця Путіна, і тому Росія буде відповідати, і вона готова до зміни переговорної позиції. Це не що інше, як продовження російської гри на затягування так званих мирних перемовин і на те, щоб далі, ну, підвищувати ескалацію ситуації, підвищувати напруження і підвищувати ставки.
Шановний пане прем'єре, ви звернули увагу на надзвичайно симптоматичний момент. Справді, зараз Росія починає перегравати ту переговірну позицію, позицію, щодо якої був певний хиткий, можливо, але консенсус зі Сполученими Штатами. Розуміємо, що Віткофф привозив з Росії там майже тридцять пунктів, двадцять вісім пунктів, і, відповідно, зустріч президента Трампа і президента Зеленського базувалася на узгодженні і на певній компромісній позиції. Зараз Лавров заявляє про те, що переговірна позиція буде переглянута. Що, на вашу думку, це в реаліях означає? Чи можна взагалі говорити, що Кремль в такий спосіб хоче зірвати загалом як таку е- домовленість. Так, тому що, за словами е- Лаврова, але Росія не має наміру виходити з переговірного процесу зі Сполученими Штатами щодо України. Розтлумачте, будьте добрі, оті от дивні канібальські кульбіти.
Антін, справа в тому, що я дещо див... по-іншому дивлюсь на ці так звані перемовини. Я на них дивлюсь так само, як на перемовини, які розпочалися в дві тисячі двадцять другому році спочатку на території Білорусі, а потім вони переїхали на територію Туреччини. Тобто я і тоді вважав, що російська гра в перемовини спрямована на декілька речей. Перше, можливо, Україна просто зламається і буде готова до прийняття умов капітуляції. Це перший варіант. Другий, те, що зараз росіяни роблять, це не налякати Трампа, не відштовхнути Трампа, не образити Трампа, втягнути в процес, який не буде мати чіткого завершення, за виключенням одного завершення, коли Росія доб'ється всіх своїх умов, які вона поставила початково, починаючи з двадцять другого року, а це умови фактичної капітуляції України. Тому я взагалі не відчуваю того, що йде реальний перемовний процес. Я вважаю, що йде велика спецоперація ка де бе Росії, фактично, куди спрямовані основні зусилля на те, щоб не відвернути і не розізлити президента Трампа, це перше.
Угу.
Друге, щоб між Сполученими Штатами і Європою е, був розкол. Третє, щоб була напруга і розкол між е, Сполученими Штатами і президентом Зеленським. Четверте, щоб Китай стояв конкретно на позиціях Росії і далі підтримував Росію в війні проти України. Е, І, в принципі, ось якщо ми поглянемо на цей комплект, то вони саме це і реалізовують. Тепер давайте розкладемо, чого вони досягли. Вони не досягли розколу між Україною і США, вони не досягли розколу між США і Європейським Союзом. Вони отримали підтримку від Китая, і Китай чітко сформулював свою позицію вкотре, що вони вважають, що треба викорінити першопричини. Фактично вони повністю повторили, як папуги, російський наратив, а першопричина – це знищення України. Е- І вони не змогли е, усунути одну з ключових речей, яка впливає на Росію, це санкції проти Роснефті і е, російських торгівців вуглеводнями. Тобто сказати про те, що Росія сьогодні досягла всього, чого вона хотіла, це буде, м'яко кажучи, перебільшення. Але чи змінила Росія свою переговорну тактику? Ні, тому що вони затягнули в це болото президента Трампа, і вони сподіваються, що вони можуть далі грати цю гру до того моменту, доки Україна ослабне настільки, що російські умови, виставлені Україні як умови капітуляції, будуть прийнятні для України, і що і Трамп, і Захід скаже, ну вам треба приймати ці умови.
Повертаючись до вашого першого запитання, що відбулося в Вашингтоні ще, я вам скажу, що вкрай важливо, що Трамп не відвернувся від України, тому що я розумію, розумію, яка б була ланцюгова реакція, якби вчора події пройшли по іншому сценарію.
Угу.
Ланцюгова реакція була би в першу чергу в Європі, тому що все, Америка не з нами. Уявіть собі, що зразу творить Орбан, Словакії, Чехії, далі ціла низка політичних сил, в, починаючи з Німеччини і закінчуючи Франції, і так само навіть Великобританія, розумієте? Тобто це би створило ланцюгову реакцію, і це ефект доміно, який би фактично підірвав е, ну, можливості України далі боротися і можливості України отримати справедливий мир. Тому, резюмуючи, я ще раз вам можу сказати свою думку. Я не вважаю, що це реальні мирні переговори, де Росія готова дійсно до довготривалого миру. Я вважаю, що станом на зараз і протягом останніх чотирьох років вся історія про мирні перемовини – це не що інше, як димова завіса і спецоперація ка де бе, яка мала на меті ті речі, які я вам вже сказав.
Угу.
Чи перейде Росія в реальні мирні перемовини? За тільки за однієї умови. Вона перейде тільки тоді, коли вона відчує безпосередню небезпеку для себе. Для безпосередня небезпека для Росії – це перше, економічна небезпека. І тут, в принципі, російська економіка реально буде потерпати в наступному році. Це не є підставою для військового злочинця Путіна зупинити війну, але це створює, це створюватиме великі проблеми всередині Росії, як соціальні, так і економічні, так і військові проблеми, тому що цю військову машину треба фінансувати. Погляньте на ціни на нафту, і, в принципі, ціни на нафту говорять про те, що в Росії будуть проблеми з економікою, навіть сама російська так звана преса про це пише, про те, що буде або рецесія, або стагнація, тобто або нульовий ріст, або падіння російської економіки. Другий ключовий елемент, якого в нас поки що сьогодні на столі немає, це щоб Україна отримала сильну переговорну позицію через постачання далекобійної зброї і через суттєве збільшення постачання зброї як такої. Е, на жаль, цього немає, проте є позитив, що Європейський Союз все-таки спромігся е, прийняти рішення про надання Україні кредиту. Його не вистачає на повне фінансування державного бюджету. Це поки що покривають тільки дві третіх, ну, одну третю ще будемо десь шукати, це мова близько двадцяти п'яти мільярдів будуть шукати.
Угу.
Таким чином, це пока, це дало сигнал Росії про те, що Україна має ресурси фінансові далі боротися. І третє, це сам Китай, про який я вже в вашому етері говорив.
Угу.
Е, Сполученим Штатам необхідно тиснути на Китай. І абсолютно е, дивна ідея Сполучених Штатів про те, що Росію можна відірвати від Китаю, завершиться так, як це вже завершувалось раніше. Е, Це стратегічні союзники і ідеологічні. І тому це абсолютно хибна політика, і в цій політиці Сполученим Штатам треба не Росію відривати від Китаю, а основне Сполученим Штатам не відриватися від Європейського Союзу.
Дякую вам, шановний Арсенію Петровичу, за цю надзвичайно актуальну і важливу розмову в ефірі телеканалу «Еспресо». Арсеній Яценюк був з нами на зв'язку, голова Київського безпекового форуму, прем'єр-міністр України у дві тисячі чотирнадцятому — шістнадцятому роках.
Дякую, Антін.